Всіх вітаю з наступаючими новорічними святами. Залишаються лічені дні до Нового року. Шановні українці, загадаймо разом одне бажання. Нам потрібна перемога одна на усіх. На свято господарочки будуть готувати багато смачненьких страв, але у кожного свої статки. Якщо до зустрічі Нового року залишилося обмаль часу, а бутерброди ще не встигли приготувати, то вам якраз до мене на канал. Яскраві бутерброди з чудовим оформленням будемо готувати разом. Два варіанти бутербродів у нас буде. Для намазки сир плавлений вершковий м"який 330 грам, 2 столових ложки майонезу, 4 зубка чеснику. Цієї намазки вистачить на два варіанти бутербродів. Для першого варіанту огірок свіжий, ковбаса нарізана 100 грам, зелень і намазка. Для другого варіанту намазка, один свіжий огірок, один солоний огірок, одна банка шпрот 190 грам і зелень. Видавила з туби плавлений сир. Додаємо чесничок. У мене два великих зубка, ну там у кого поменше, то можна 3-4. Тепер 2 столових ложки. Ага. 2 столових ложки майонезу. І перемішувати. Це у нас буде намазка на всі два варіанти бутербродів. Ретельно вимішати. Намазуємо батон намазкою. То на ваш смак. Можете піджарити батон, багет или що там, хліб, а потім чесником намазати. А в намазку не додавати часник. Ну, я так роблю. Так, тепер, ну, хай парочку зроблю, покажу. Так, намазать.
Тепер огірочок. Так, слайс огірочка. Накладаємо ковбаску. Тепер закручуємо. Закрутили. Тепер навпіл. Перерізаємо навпіл. Ну, тут можна, щоб не розпадалось, трошки цим сирком підмазати. Кладемо на бутербродик і петрушки листочки. І получится у нас красиво. Так, ще один. Ще одну розочку. Теж підмазати, щоб не розпадалось. Теж петрушечку. Ну і так всі. А це другий варіант зі шпротами. Отак ми петрушечку накладаємо, кільця огірочка свіжого. Це бочковий огірочок. Так, а тепер ми руками візьмемо. Отак, шпроти. Отак покладемо.
Оце з чорного хліба. Я перерізала круглий хліб. Отак. Слюньки течуть. <laughs> Хочеться. Пахне. На приготування бутербродів пішло лічені хвилини. Такі бутерброди обов'язково поставте на центр столу, і погляди гостей будуть прикуті до цієї краси. А якщо вам сподобалось моє відео, підпишіться. Попереду буде ще багато цікавого. Мир вашому дому і слава Україні!
Героям слава!